Генрі, ану сюди, негайно. Ох, хіба я щось накоїв? Містер Кілер, охороняйте табір.
У тебе були кишенькові гроші, Генрі.
О,
Та цього місяця ти зламав два диски. Стілець. І мій палець.
але ж найменший.
Палець є палець.
А ще, Генрі, ти образив Пітера аж цілих сорок сім разів.
Е, сорок вісім.
І міс Алебарда нам тричі жалілася, що ти її не слухаєшся, лінуєшся і навмисне напускаєш смороду.
Кидаєш бомби смердючки.
Ні, не треба, віддай!
Сядь на місце. Пітер, ти ще краще поводився, ніж зазвичай. Тому як бонус отримаєш кишенькові гроші Генрі.
Це нечесно. Вже третій місяць підряд. Мені потрібні кишенькові гроші, будь ласка, благаю, дайте мені. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, добре, але в обмін на чудову поведінку.
Ой-ой.
Це просто жах якийсь. У кімнату! Швидко!
Два жетони на машинки. Клас. Це ж нечесно. Ох, вони ще пошкодують. Еврика! Придумав! А я візьму і втечу ненадовго. Нехай подумають. Генрі втече з дому.
Втеча з дому.
Генрі, вже пізно, йди спати. Але спати. Іду. Нічого, завтра втечу. Генрі, снідати. Ох.
О, Генрі, не хочеш мені допомогти?
А, ні.
Мене це чомусь не дивує.
Ми хлоп'ята просто клас! Приєднайтеся до нас! Там, де кращі завжди сміх, кращі, кращі від усіх. Раз, два, три, чотири. Успіх! Привіт, Генрі! Хочеш приєднатись до нас і бути хорошим?
Та ні за що! А довго триватиме ваше тупе зібрання?
Весь день. Треба роздати усі ці зірочки.
Ото ще чого. М. Позич мені рюкзак.
Добре.
Тікаю з дому увечері.
Круто! І куди?
Ну, знаєш, в Африку, мабуть.
Завжди мріяв побувати в Африці.
То тікаємо разом.
Ні. По телеку крутять каратистів-убивць. Я зараз.
І мапа не завадить. Гризлі харч, міксер, стрілялка, містер Кілер, маса для ліплення. Ем, е, що ж ще? А, комікси. Треба щось читати, коли не відганятиму левів.
Пора вже спати, Генрі. У ліжко бігом. А це що таке?
А, е, Ральф дав почитати комікси.
М-м, тільки довго не читай. Добраніч.
<laughs> Сподіваюся, вони рано ляжуть. О, ранок? Я спізнююсь. Африко, я вже йду.
Ти граєшся у черепаху?
Ні, тікаю з дому. Та якщо ти кому-небудь бовкнеш, пошкодуєш. Чув?
А, а куди ти тікаєш?
В Африку.
Африку? О, це ж дуже далеко.
Так, мабуть, цілий день добиратимусь. Ну все, прощавай назавжди. І нічого не чіпай у мене у кімнаті. Мурка, біжи додому. Котів не пускають в Африку, бо на тебе ще слон наступить. Ох.
А, Мурка, біжи додому. Хм. Африка, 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 по прямій. Чудово.
Генрі!
Маргарет, що ти тут робиш?
З дому втекла, якщо хочеш знати.
А от і ні. Це я утік з дому.
Ні, я.
А от і ні.
Я.
Я.
Я. І в будь-якому разі це мій будиночок, тому вимітайся.
Я можу тут посидіти, якщо захочу.
Ні.
Так.
Ні.
Можу.
А! Встань з ноги!
Чш, бо почують, що ми тікаємо.
Навіть не думай, що підеш зі мною.
Я тебе з собою теж не візьму.
Скажи, хоч куди тікаєш.
В Африку.
Ха! Фу, та кому вона потрібна. А я от тікаю до Сьюзан.
Ха, до Сьюзан. Ну тоді це не втеча.
Втеча.
Ні.
У будь-якому разі я тут спала усю ніч, а ти де спав? Ей, це ж їжа на дорогу.
Ха, пізно.
Добре, тоді я з'їм твої припаси. Ха-ха-ха-ха. Зубної щітки нема, одягу нема, немає їжі, самі тільки іграшки. Ти не знаєш, як тікають з дому. Мабуть, навіть мапу не узяв.
Узяв. А ти що взяла? Ха, одяг. У джунглях не треба одягу. Я це вперше надумав утекти.
Не вперше.
Вперше. Ей, не кидайся.
О, вона ж була так акуратно складена. Ось я розкажу твоїй мамі, де ти, і ти добряче отримаєш.
Розказуй, а я розкажу твоїй і скажу, що ти тут ночувала сьогодні.
Млинці.
Млинці!
Це в тебе.
Так я і знав. Дізналися, що я утік, і сидять святкують млинцями.
Ха, я б точно святкувала, якби ти втік.
Вони пошкодують.
Генрі, іди снідати.
Його немає у кімнаті.
Як нема? Пітер?
Де Генрі?
Сказати вам?
Так.
Генрі втік з дому.
Ні. Генрі!
Генрі!
Де ти?
Ти мав сказати нам, синку.
О.
Ви ж не проти. Я запросив на сніданок Маргарет.
А Пітер сказав, що ти з дому утік.
Пітер, брехати негарно.
Брехати це погано, Пітер.
Ох, від тебе я такого не очікувала.
Ти підвів нас із мамою.
Гадаю, Пітер засвоїв урок.
Так, насмажу ще трохи млинців. О,
Ой-ой.
Генрі, що це таке?
Це усі ті речі, які йому було важко нести, коли він тікав. Бачите, я весь час казав правду.
Ти просто жахливий, Генрі.
І цього разу ти в мене отримаєш.
Завтра я вже точно втечу.